Привіт, мої дорогенькі, привіт, мої друзі. Сиджу і смакую ось ці пряники, які вчора отримала від Ліди із Ірландії. Уявляєте? Та це ж домашня випічка. А я й гадаю, та чого ж це вона така смачна? Майже тане в роті. Пишу: Лідунь, такі пряники смачні. А вона каже, з любов'ю, зроблено з любов'ю. І пообіцяла нам поділитися своїм рецептом. Чекаємо, бо Лідочка каже, рецепт дуже швидкий і простий.
Я до вас
Сьогодні знов із своїми хоями. Хтось може уявити, що на сьогодні я маю всі хої, які я хотіла.
навіть сама
Сама не очікувала, що за рік я зберу всі види хой, які я хотіла.
ще всі
Всі не перерахувала, але чомусь так думаю, що близько сотні є. І зрізів, і ось таких маленьких живців на два, на один листик, і ті, що вже добряче підросли за 1,5 роки. Сьогодні проводила з ними бесіду, бо в Україні сильно похолоднішало. Вночі вже майже 5 градусів тепла. Треба якось розміщуватись. І однозначно всі хої, які мають пушок, тобто опушені, вони потребують у теплому утримуванні. Тобто мені їх треба десь розміщувати в оселі, на поличках, під лампами. Ну а ті, що полюбляють прохолоду, то ті залишаться на лоджії зимувати. Так от, сьогодні проводила з ними бесіду. Кажу: дівчата, я вас дуже-дуже прошу, не сильно швидко ростіть, бо попереду зима, розміщувати вас нема де, а я ще не визначилась, чи всі ви мені потрібні, тож хто буде слухняним, той і залишиться. Зараз вже осінь, в мене йде профілактична обробка від шкідників всіх рослин. Звісно, обробці піддаються і хої. Ніколи не думала, що рослини, які мають отрутний сік, також підвержені атакам кліщу, тріпсу і борошнистого червецю. Оброблюю всіх. Оброблюю, передивляюся і веду перепис свого населення. Тож вирішила знов почати все спочатку. Тепер я зроблю декілька відео, гадаю, їх буде до 8, де я перерахую всі свої хої і зафільмую, які вони на кінець 2024 року. І почнемо з крайніх хой, які я отримувала зовсім нещодавно. Почнемо з Caudata Red. Свою Caudata Gold, яка не хоче вкорінюватись, я вам нещодавно показувала. Чи потрібна мені Caudata Silver, я ще не вирішила. Але те, що мені подобаються каудати, так це точно. По-перше, вони мають дуже привабливі листи, по-друге, в них красиві квіти.
Два в одному. От бачите, який красивий лист і яке красиве цвітіння у Caudata Red. Caudata Gold, звісно, набагато красивіший. Ну, квіточки, як мені здається, майже такі самі, лише золоті. У вересні місяці мою спільноту волохатих хой поповнила ось ця красуня. Я як побачила у дівчат фото її квітів, я закохалась. Все, маю її. Це хоя, яка має ім'я Megalaster. Як бачите, 13 вересня 2024 року вона оселилася в моєму домі. Ось такі має красиві, пухнастенькі, такі, знаєте, приємні-приємні на дотик листячка. З всіх велоз мені до вподоби саме ось ця красуня, яка також має ось такі ребристі і волохаті листячка. Це велоза Cao Dang. Подивіться, яка краса і такі приємні листочки. Це представник В'єтнаму і кажуть, що ця хоя має дуже приємний вишуканий аромат. Не нюхала, не знаю. Калістофіл маю дві. Callistophylla Kalimantan. Оця красуня дуже повільно зростає в моїх умовах. Не знаю, дивлюсь у дівчат, вона така швидка, а в мене рік видала 3 листи і все. І до неї до пари в мене тепер є Callistophylla Black Cat, чорний кіт. Ось такі гарні листи має. От, на мій погляд, це найкрасивіша калістофіла. Я її придбала нещодавно, у цьому році. Придбала двома листами. Як бачите, ця виявилася трішечки швидкіша дівчина. В неї вже з'явилося два молоденькі листи. Яка красива структура листа старенького. Подивіться, оцей чорний обідок мені дуже-дуже подобається. Ось такий крокодильчик, бачите? Такий вже гарний. Оце творіння природи, правда? Це ж треба було ось такі витворити листи. Дуже красива хоя і сподіваюсь, що взимку вона також не буде швидко рости. Дівчата, ви установу получили. Ніякого швидкісного росту взимку, бо розташовувати вас, як я бачу, буде дуже, дуже складно. Їхнього швидкісного зростання я не хочу не лише тому, що немає місця або не вистачить всім, а іще й тому, що все ж таки взимку Недобра температура для них, освітлення не те, а ще якщо зважити на те, що в Україні не передбачена зима, чи буде в нас електрика у достатньому розмірі, чи не буде, невідомо. Тому для мене хоя – це, по-перше, декоративна рослина. І я хочу тішитися красою її ровних, правильних листячок. І саме тому я хочу, щоб взимку вони не зростали. Бо буде, знаю вже, що буде і деформація, і деякі будуть мільчішати, і вуса будуть зростати довгі, а листячок на тих вусах буде малувато. А я цього не хочу. Я хочу мати дуже красиву декоративність хой. Ось такий в мене сьогодні огляд п'ятьох мешканців моєї оселі. П'ятьох, на мій погляд, дуже красивих хой. А я буду доїдати пряника. Вам всім бажаю миру, здоров'я і добра. Всім пока і слава Україні!